Привіт, дітки, хлопчики та дівчата! Сьогодні пропоную вам вирушити в гості до одної тваринки, а до якої ви дізнаєтеся після того, як відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий. З голови до ніг ось так. Здогадались це? Так, це їжак. Сьогодні ми вирушаємо з вами в гості до їжака, який живе в лісі. Ви знаєте, що їжачки дуже люблять гуляти та шукати собі їжу. Так вони полюють. Зараз у нас з вами яка пора року? Так, вірно, осінь. І тому їжачки гуляють по опалому жовтому листячку. Щодня їжачок займається своїми лісовими справами. Мабуть, всі ви бачили його, можливо, навіть у місті, серед квітучих трав. Але восени вся травичка перестала бути зеленою, а з гілочок дерев починає опадати листя. Воно восени має жовте, червоне, коричневе забарвлення. А чи знаєте ви, дітки, як зимують їжачки? Так, коли настає зима, то їжачки повинні встигнути приготуватися і збудувати собі будиночок, в якому вони будуть спати і грітися всю зиму. Будиночок їжачки будують з опалого листя, а також ще з декількох рослинностей лісу. Давайте поспостерігаємо, як їжачок готується до зими. Дітки, пропоную вам допомогти їжачку підготуватися до зими. Давайте підемо на вулицю і назбираємо листочки і подаруємо їх йому. І зробимо малесеньку аплікацію конструювання. Тож біжіть на вулицю і збирайте листочки, і повертайтеся до мене. Діти, сподіваюся, ви вже назбирали листочки, я теж їх назбирала, тож будемо починати. Будемо спочатку робити гніздечко для нашого їжачка. Беремо найбільші листочки. В мене вони різні, сподіваюся, у вас теж.
Зверніть увагу, вони в мене ось такі жовтенькі, але все ж таки різних відтінків. Жовтенькі листочки бувають різні, погляньте. Я розкладаю листочки ось так навколо листочка, щоб серединка була біла. Ось так, ось таким колом. Листочки ви можете обирати будь-які, різної форми, різного кольору, навіть бачите, є і зелені листочки. А потім беремо малесенькі листочки і накладаємо їх ось так зверху на великі, щоб їх було краще видно. Погляньте, листочки в мене різноманітні, з різних дерев різного кольору. Ось така у нас цікава, гарна, чарівна осінь. Гніздечко для нашого їжачка буде різноманітне. Навіть зелені листочки додамо, якщо ви їх знайдете. Розкладати листочки ви можете за власним бажанням. Ось таку нірку ми з вами намостили для нашого їжачка. Давайте його запросимо, їжачок. Погляньте, мені здається, йому дуже подобається. Тепер їжачок у нас готовий до зими, йому буде не холодно. Наш їжачок дякує вам за допомогу. Ви дуже добрі, справні і творчі помічники. Ось такий будиночок вийшов у мене для їжачка, а який будиночок вийшов у вас? Надсилайте свої фотографії, буде цікаво поглянути. До нових зустрічей, любі хлопчики і дівчатка. Бувайте!